Вітаю всіх. Ого, горку поставили. <laughs> Нічого собі. Привіт всім! Їду на пошту за посилочкою з iHerb. Замовила там собі. Мені назначив нутриціолог по моїх аналізах призначення. І тепер новий курс починаю. Другий курс, друга частина. Першу частину зробили, здала аналізи. До речі, у мене там є успіхи, досить таки суттєві успіхи, що стосується щитовидної залози. Так, шукаю заїзд. О, є. Гормони щитовидної залози у мене вже в нормі, дійсно. От, це добре. А ферритин, на жаль, ні. І це проблема з засвоєнням білка у мене. Не засвоюється білок. Їм, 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 а він не засвоюється. Так, зараз заберу посилочки. <laughs> Отак от. Щось там не так багато, яка велика коробка. Ой, вже вечір. Я цілий день... А, до речі, сьогодні ж повинні були на дачу їхати, але відмінилося. Тому я сьогодні займалася цілий день акваріумом. Запускала, ну, перезапускала його. І досить класно вийшло. Я ще не запустила туди креветок, але воду, рослини, все там вже набрала, посадила, все зробила. Фільтр поставила, він чистить зараз воду, щоб вона не була мутна, щоб у красиву красоту, бо я ж знімаю на пецканал, то мені треба, щоб красиво було, коли я креветок буду запускати. От, то зараз вже він відфільтрував, все так чисто, красиво, кришталево чиста водичка. Запущу креветочок і піду, мабуть, завтра за рибками. А який завтра в нас день? Завтра з часом не субота, бо у мами з Сашею юбілей був, і вони відмічають, а ні. І вони відмічають його, запросили мене з Артемом. Артем не відвідує свята зараз, тому я буду без нього.
Дякую вам за коменти, які ви пишете. Я всі читаю, мені цікаво. Дізнаюсь про вас щось новеньке. А то ви про мене все знаєте, а я про вас ні. І саме час нагадати вам, що треба поставити лайк, якщо вам відео подобається. Якщо не подобається, то не треба <laughs> ставити. Я не випрошую. Але просто нагадую, хто хоче поставити, але забуває, тому і нагадую. Щось якісь затори. Так, то що ви там вже поставили лайкосик? Сподіваюсь, так. Перевірте підписочку, бо якщо ви хочете наблюдати за моїм життям, я знаю, що багато, я сама наблюдаю за деякими блогерами, дивлюсь, мені цікаво, що у них новенького. Тому, якщо ви спостерігаєте, то нажимайте колокольчик, щоб сповіщення приходило до вас. От. До речі, вже не раз читала комент такий, що чому Артем не показується на камеру, що він ховається від повістки. Ну, це, звісно, цирк, <laughs> ховатися від повістки. Він ходить на роботу кожного дня. Там роздають повістки, ходять дійсно на ринку, на авторинку, роздавали якийсь час, розносили повістки, але йому не вручали. Тобто, якось комусь вручили, комусь не вручили. Тим, кому вручили, вони досі собі працюють, то їх не визивають нікуди. Просто вони повинні пройти медогляд, стати на учет, на облік. От і все. Ну, може, звісно, знадобляться люди ще на фронті і тоді повикликають їх, але Артему поки що не вручали повістку, і він не ховається, так би він сидів вдома, нікуди б не ходив. В магазин би б не ходив, не ходив би на роботу. От. А у відео він не хоче показуватись у відео, бо немає... От так от зараз у нього. Не хочу і все, вперся і... Ну, а я, не хочеш і не хочеш. Що ви там не бачили? Як він їсть, бо я його знімаю тільки коли він їсть, і лежить з морозивом на ліжку. А весь інший час він на роботі, я його не знімаю, тому я думаю, що ви небагато втрачаєте, що його немає у влогах. Так, зараз зайду в магазин і продовжу займатися вдома акваріумом. Може, трошки для вас зніму про акваріум.
Я без списку, тому зайшла і така розтірялася. Куди далі йти? Що купувати? Треба хліб, морозиво Артем замовив і шоколадку. Ну, я думаю, що ще щось зараз пригадаю, чого вдома немає. Ось, наприклад, імбір треба. Чайок, і так я їм, а Артему в чай додаю. Так. Візьму, мабуть, цвітну капусту. Зроблю так, як я робила, крошку. Крошку посмажити. Така велика. У мене розчарування. В АТБ пропала оця кокосова олія. Я брала завжди в АТБ і на ній смажила. А тепер її немає. Немає. А на олені я не смажу вже давно. Так що брала оцю олію оливкову. Я думала, що вона рафінована, а вона наполовину холодного віджиму, а наполовину рафінована. Ось. А, от. Рафінована та першого холодного віджиму. Тобто на ній теж смажити не можна. Ось можна смажити на оцій олії. Але вона 131 гривню коштує пів літри. Думала, що тут літра, а тут теж пів літри, 113. Ой, навіть 122 оцю я брала. Тобто різниця не така і велика. Це я от зараз стояла, вивчала і зрозуміла, що можна взяти оцю. Подвійне розчарування. То не та олія, яку я думала. Я думала, то авокадо, олія авокадо, а то теж оливкова олія. Так, хліб. Хлібчик, хлібчик, хлібчик. Два одразу візьму. Того разу не було. Артем їв якийсь інший, а він не такий класний, як цей. Щось темно. Так, шоколадка, шоколадка. Черга за шоколадкою. Тож я оберу.
А я правильно беру?
Молочный. Ты да. А есть еще
Молочный вот.
Да.
Вот там вот то, что ты говорил, с журавлиной, наверное.
А, нет, молочный.
Но я не знаю.
Нет, это не белый.
Нет, это просто белый.
Есть белый, есть молочный.
Да.
Нет, скидка на все.
А это с фундуком луковыми орехами.
Нет, скидка на все. На все.
Да, по-моему.
Ага, вот этот точно.
И с лесовыми, если хочешь, возьми.
Секунду, вот такой.
Мгм.
Да, вот этот точно.
Ну, с лесовыми черный хочешь?
Какой тут еще? Ну, этот вот вроде, да,
Скидка. Знижка. Треба брати більше.
Ну, я ж тебе три отобрала.
Нет, так вот правильно, так что, так две же.
Да, две. И хочу этого взять еще.
Ну так вот, бери этот, а этот.
Так, а скидка вот на какой? На этот?
Ой, скидка на чорний та білий з журавлиною та льоном.
О,
Чорний та білий, нет, а где он?
а белый где, не пойму. Это ж не белый.
Це однакові дві чи ні?
А, вот, мам, смотри, это на
Ні.
А, нет.
вот этот, это на Свиточ. Это скидка на Свиточ.
А,
Эти все по полной цене.
вообще они какие.
Однаково.
Подожди, мам, ты берешь уже по полной, кажется, цене.
Вот этот.
Я, мабуть, єдина людина, яка ніколи не звертає увагу на знижки. Ну, просто я їх не бачу. Це почула, як люди кажуть, о, знижка, знижка. Дивлюся, нормальна знижка така, 23 гривні. Оця шоколадка. 3 взяла. Так, курку треба взяти. Отаких дві. Знову зроблю так в кастрюлі. Томатна паста скінчилась. Треба піти за томатною пастою. Забула, що скінчилась томатна паста. Мені для цього блюда треба томатна паста для цієї страви. Так. Томатна паста у нас тут. О. Так, можу взяти велику, я її багато використовую останнім часом. Велика 78, 510 грам. Ну, чи велика, чи маленька. 260 грам 42 гривні. А 510 78 грам. Такі ж цифри, що фіг ти порахуєш швиденько. Ладно, думаю, велика буде дешевше в итоге. А я все одно її використовую всю. Так, морозиво. Йдемо за морозивом. Сьогодні дивую тут всіх людей з камерою. Я так зазвичай багато не знімаю в АТБ. А тут просто хожу і знімаю. Чисто при монтажі буду бачити ці погляди такі. О, тут знов черга за морозивом. Всі хочуть морозиво. Так, йдемо оцей.
Так, кокосове. Так, і що мені ще потрібно? Що мені ще потрібно? Хочу від сковороди антипригарне покриття. Відшкрябати вже все. Бо воно мені частково залишилось, частково прилипає, частково не прилипає. Я думаю, якщо взяти отаку штуку і спробувати відтерти все антипригарне покриття. Вона в мене сковорода в мене з нержавійки, з антипригарним покриттям. І якщо не буде покриття, то я зможу нею користуватися так, як звичайною нержавійкою. Спочатку дуже сильно розкалювати її, потім додавати трохи масла і смажити. Хай вас. Ну що, за черешнями? Куплю я аличу, да. Давайте і кілограм аличі. Така солодка. Клас. Беру 2 кілограми вишні. Хочу заморозити на зимку. Вишня класно морозиться, розмерзається і наче свіжа. А взимку такого не вистачає. Приїхала під дом, немає місця. Так, і як я оце хочу все взяти? Не знаєте?
І у вас забула. Не розрахувала я кількість рук. Багато всього взяла. У нас аншлаг. Всі місця під домом зайняті, навпроти дому зайняті. Від'їхала до магазину, назад поставила машину там. Ну, ближче до магазину. Треба буде потім вийти, переставити під дом. Це я, мабуть, до сусідів. Гості поприїжджали, бо купа не наших машин, чужих. І там, і тут все зайнято. Доброго вечора. О, у нас делегація вечірня. Дотягла. Так, анпакінг. 3 шоколадки, залізна тряпка, капуста цвітна, 2 курки, імбір, томатна паста велика, 2 хліба. Коштувала в АТБ це все 519 гривень 50 копійок. А, ну ще морозиво. Вже пішло <laughs> морозиво. Так, ну а тут у мене 40 гривень вишня, 2 кілограми по 20, 15 гривень оця алича. Дуже смачна, не кисла, солодка. І оце тут на 45 гривень абрикос. Називається абрикоса ананас. Дуже солодкі і дійсно з ананасовим таким присмаком. Класні абрикоски. 65 гривень кілограм. Ну, я так взяла на 40 з чимось. Тут у мене ще лохина стоїть під рукою цілий день. Отак по 2-3 штучки їм. Смачно. Ось такий у мене акваріум тепер, дивіться, яка краса. Трохи мутна вода, зараз вона очиститься, бо там у мене є очисник. Креветок вже запустила, вони там всі попрятались, отам десь плавають. От. Ну, тепер у мене тут будуть і рибки, так що Готуйте ваші оченятка. Буду вам показувати рибок скоро. Відчуваю, що кілька днів я буду тут біля нього тусити, дуже багато часу проводити, бо коли я перший залила свій акваріум, <laughs> я годинами сиділа і просто в нього дивилася. Це дуже цікаво. Хто мене дивиться і є у вас акваріум, обов'язково напишіть, наскільки він літрів, хто у вас там живе, я почитаю, мені дуже цікаво. Перемила всю вишню, розложила на деко, хай висохне і завтра її заморожу. А цю будемо їсти сьогодні. Вона, до речі, дуже смачна. А що ми там сьогодні пишемо з вами? Про що? Я нічого у вас не питала? А ви не забудьте написати комент. Сьогодні ми пишемо, скільки кому років. Ось так. Маша, ну треба сказати, підписуйся на канал V.VIKTORIA.
Та ну, мам, подивись на мене зараз, в мене тече восьмий піт.
Маша, буде тільки голос.
Мам, ні.
Тільки голос. Давай.
Буде тільки голос?
Да.
Точно?
Да. І підписуйся на канал Вікторія.
Підписуйся на канал В. Вікторія.